Дитячі посмішки, різноманітність флори та фауни, а також поліські пейзажі. Ці кадри належать юним фотографам. У Чернігові завершився обласний фотоконкурс «Чернігівщина – мій рідний край». Діти різного віку від шести до дев'ятнадцяти років з понад двадцяти закладів загальної середньої і позашкільної освіти Чернігівщини надіслали близько двохсот своїх світлин. Роботи надійшли навіть з тих громад, які постійно перебувають під обстрілами ворога.
Надіслали фотографії, наприклад, із Семенівського району, Семенівський ліцей. Тобто діти, які навчаються дистанційно, вони фотографують, вони відвідують місця і надсилають світлини. Для дітей, можливо, це якась розрядка, вони відволікаються від цих подій, які відбуваються там.
Владислав Коваленко – один із учасників фотоконкурсу, займається улюбленою справою близько чотирьох років. Його фотороботи про важливі події міста та області. Впевнений, що ці світлини надихають глядачів.
Головне, що показати, що ми все ще живі, і ми продовжуємо надихати інших, творити і робити те, що їм подобається. Тобто, якщо людина любить займатися своєю справою, то навіть війна, навіть ніякі повітряні тривоги не можуть нас змінити. Вже просто це закладено в нашому, можна так сказати, Д Н К, і це вже у нас на підґрунтовому рівні відбувається.
Після підбиття підсумків журі обрало переможців у одинадцяти номінаціях. Їх фото направлять для участі у всеукраїнському конкурсі, який проходитиме восени.